Томагавки.
Томагавки.
Томагавков.
Томагавк.
Томагавки.
Томагавки теперь.
Мы так достаточно бурно реагируем на томагавки.
Может передать Украине от двадцати до пятидесяти ракет «Томагавк».
С Путиным поговорим и томагавки. Да чего мучиться, сразу отправляй.
Мы же понимаем прекрасно, что какие-то ракеты долетят.
А это что, так действительно такое чудо-оружие, вот, э, равного которому нет?
Руководство России э, нацелено на то, чтобы э, установить мир.
Давайте бить по зернохранилищам, чтобы русские голодали зимой.
Медленные и жесткие эстонцы. О, Они знают, что Дед Мороз не пришел.
Они друг другу...
В украинских роддомах, которых, в общем-то, сейчас мало рождается, но появятся томагавки теперь. Были джавелины.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Нас продовжують лякати і нам продовжують погрожувати, якщо, не дай Боже, ми щось вздумаємо собі зробити проти Російської Федерації. Хоча, ну що тут думати, коли руки так і чешуться, коли американці так і граються і з нами, і з Москвою цими томагавками. Зараз будемо розбиратися, що коїться, за чим президент Зеленський летить до Сполучених Штатів Америки, і чи справді в Росії вже падуча і насувається масова евакуація з Москви. Про все по черзі, а ви тим часом, друзі, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, отримуйте задоволення.
А президент Беларуси сегодня сказал, что поставки томагавков эскалируют ситуацию до ядерной катастрофы.
Он подивіться, якщо для мене особисто маркер ситуація аж занадто погана, коли вже сам Путін не справляється, то на арену виходить одразу два клоуни. Перший – це Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, другий – це Медведєв. Так от і перший, і другий справді цього тижня активізувалися. От Лукашенко, наприклад, каже, що томагавки доведуть конфлікт в Україні
до ядерной войны.
Хочеться запитати, яким чином? Що такого зробимо ми, чого не робили росіяни із нами? Чому треба застосовувати ядерне озброєння? Мовляв, каже Лукашенко, його остання зустріч із В В Путіним в народі Пиня якраз говорить про те, що російське керівництво націлене на те, щоб встановити мир, щоб замиритися. Ну, знаєте, коли б'ють по Києву, по столичній енергетиці, по Харківській енергетиці і по Харкову, гасять світло в Чернігові, вбивають людей в Херсоні. Це про мир, виявляється. А ми з вами думали. А от якщо не вийде миру за сценарієм Путіна, от тоді він і буде готовий застосувати те саме ядерне озброєння, намагається сказати Лукашенка. Біда лиш в тім, що ми вже все це чули, і, здається, рішення за нами вже прийнято.
Последняя моя встреча с президентом России как раз говорят о том, что россияне Руководство России э, нацелены на то, чтобы э, установить мир. Никакие томагавки вопрос не решат. Это эскалирует ситуацию до ядерной войны. Наверное, это лучше всех понимает Дональд Трамп, который не спешит отдавать смертоносное это оружие и разрешать бить вглубь России, как на это рассчитывает президент Зеленский. Я полагаю, что Беларуси, как ближайшему союзнику России в вопросе разрешения украинского кризиса, а также выстраивания архитектуры региональной безопасности, отводится, как я уже сказал, определенная роль. Американцы в этом процессе нас увидели.
Ну і тут нарешті пропагандисти нам пояснили, в чому справа. Чому вся Москва на вухах, чому вся Росія в черзі за валідолом.
Почему мы так достаточно бурно реагируем на томагавки?
При тому спочатку треба сказати, що томагавки – це лайно. Це дуже повільна ракета, помітна, і, звісно, її перехоплять. Господи, та вона ще не вилетіла із Сполучених Штатів Америки в бік Польщі, а потім до України, але її вже в теорії в московських студіях перехопили ну раз тисячу.
Наша система ПВО их действительно может сбивать. Это не такая сложная цель, как, например, тот же Таурус. Да, действительно, это не самая быстрая ракета, достаточно заметная.
Але далі починається історія, що а все одно десь щось ми можемо пропустити, десь одна ракеточка може кудись долетіти, і тоді буде бобо. Серйозно? Ви серйозно? Ми кожного дня, кожного показуємо і розказуємо про прильоти по ен пе зе, по воєнним об'єктам, куди тільки не літають наші безпілотники, і ваша система протиповітряної оборони і справді не впоралась, справді не перехопила. То поясніть мені, яка суттєва різниця між дронами і цією ракетою? Та, звісно, ракета більша, вона більше несе вибухівки, але вона буде летіти рівно туди, куди ми запускаємо безпілотники. То чого, власне, чинити такий супротив? Просто розслабтеся і отримайте насолоду.
Но мы же понимаем прекрасно, что какие-то ракеты долетят. У нас такая большая территория, что комплексы эс триста, эс четыреста, а именно они работают по такого рода целям, не работающие сейчас по беспилотникам, их везде не поставишь. Москва прикрыта, какие-то другие города нет. А мы видим, что со стороны экспертов Зеленского начинают разгонять риторику: не сможем дотянуться до нефтеперерабатывающих заводов или энергетики, давайте бить по зернохранилищам, чтобы русские голодали зимой. А кто-то говорит, нужно по, значит, мясо.
Но они это говорят, мы им точно не будем подсказывать, куда надо бить и как надо бить. А вот на всякий случай объяснить, куда мы долбанем, можно.
И вот здесь важно...
Хотя вы, Андрей Францович, не поддерживаете меня, скромного ядерного маниака. Вы все Как-то предпочитаете помягче.
Но
А я считаю, что они обезумели. А, как известно, радиация в малых дозах, она иногда бывает.
І в цій ситуації, якщо чесно, мені найбільше шкода російських пропагандистів. Знаєте чому? З одного боку, темник є, але це темник про те, що томагавки лайно, і вони не становлять ніякої загрози для Росії. З іншого боку, вони таки не можуть зрозуміти, то Трампа любити чи ненавидіти, кусати чи облизувати. Ну, тобто, друг він чи ворог. Все, що він коханець Путіна, чи вже переметнувся на бік Зеленського.
Уже сегодня в Вашингтон прибыла передовая часть украинской делегации: премьер-министр Юлия Свириденко, глава администрации Ермак, секретарь эс эн бэ о, американец по паспорту Умеров. Зеленский прилетит в пятницу. В Вашингтон, если согласие будет получено, может передать Украине от двадцати до пятидесяти ракет «Томагавк».
Це завжди дуже зчитується по Соловйову. Він ніби як рупор центрального кабінету того Кремля, а зараз він сам такий досить обережненький, коментуючи, згадуючи і слова Медведєва, і не тільки. І підштовхуючи, що дайте, дайте, дайте вже ті томагавки, дайте нам можливість повернутися до своїх основ ненависті і гнобління Сполучених Штатів Америки.
Ну, во-первых, сейчас у нас такой неожиданный броманс у Трампа с Зеленским. Уже два раза говорили, уже опять патриоты, уже опять томагавки, уже якобы поедут встречаться, уже чувствуют, что все хорошо, ну, прям счастье.
встречаться.
А при этом Трамп так интересно говорит, мол, ну, вот сейчас вот с Путиным поговорим и томагавки. Да чего мучиться, сразу отправляй. А Дмитрий Анатольевич Медведев на эту тему ответил, не надо мучиться. Давай прям сразу томагавки. Ну, потому что нам два раза вставать? Пролив имени товарища Сталина, так пролив имени товарища Сталина. Вообще, вот это ощущение, что с Россией можно говорить через губу из позиции силы, я бы настоятельно рекомендовал Дональду Ф. Трампу, Junior, Major, King of the World. Он же так себя считает. Правда, он не уверен, что у него есть место в раю.
Це ж раніше з Джо Байденом Соловйов просинався і засинав, геморой, його операції, ну що тільки він не обговорював і не обсмоктував. А тут зараз ніби така хвиля примирення пішла із американцями. І Соловйову довелося дуже терміново перефарбовуватися. Центральний пропагандист хоче повернутися до свого класичного стану, коли він може умовно всі ракети відправляти до Вашингтону. А поки таки не ясно. Чого? Це що, треба на паузу все поставити аж до п'ятниці, до візиту президента Зеленського до Вашингтону?
Мы же видим, как Зеленский сейчас обрабатывает Трампа. Да ладно, никакой эскалации не будет.
Эстонцы, глава эстонского МИД говорит: слушайте, мы все боимся здесь, как бы чего ни произошло, а вдруг что? Да нет, Путин не сам боится эскалации, так что нам надо действовать, надо жестче. И вот они вот так вот друг друга подбадривают.
Жесткие эстонцы, медленные и жесткие эстонцы. О, они знают, что Дед Мороз не пришел.
Они друг друга...
Они ждут уже десять месяцев, а Деда Мороза так нет. Он тоже эстонец. Что у них в головах, а?
А опытные?
Ну, десять месяцев, уже октябрь месяц, они ждут уже, он все идет, идет, дедушка.
Называется.
Опытные люди скажут: слушайте, ну посмотрите на сигналы, которые посылает Кремль. Посмотрите, что говорят, как они это говорят. Да, вы привыкли, что вы всегда угрожаете впрямую, как это делает Трамп. И если что, я вас супер-пупер бомбами вколочу и так далее. Ну так не принято на дипломатическом уровне. Мы же не говорили, что мы Украину будем ввергать, значит, в средневековье, когда сейчас выносим их энергетику, значит, железнодорожные составы и так далее. Мы действуем поступательно в какой-то части, давая возможности, наверное. Хотя это дискуссионный вопрос, опомнится. Кстати, точно такая же история с портами и многими, значит, другими объектами, которые э, настолько серьезно были заложены нормативы по выдерживанию ударов со стороны Советского Союза. Я напомню, что мосты через Днепр, что портовая инфраструктура, они выдерживают двухсотпятидесятикилограммовые бомбы еще, значит, фугасного, э, фугасные бомбы, которые сбрасывали с самолета. Поэтому небольшими геранями или крылатыми ракетами там особо сильно полностью все уничтожить. Такие объекты как раз подлежат уничтожению тактическими ядерными боеприпасами.
Ес Бе У! Здається, що в нас в Росії дехто викидає білий прапор і збирається перейти на наш бік. Бо Гаспарян заговорив нашими фразами. Аж дивно, а де ж оцей потужний марафон, де потужний наступ, переможна перемога? Гаспарян каже, що його теж, як і нас, дістало, що із кожної праски, кожного чайника все росіяни обговорюють томагавки. І сам каже, слухайте, те саме було із байрактарами, джавелінами, Абрамсами, еф шістнадцять. Так, саме так.
Вторая новость в ленте — это вот идет обсуждение этих пресловутых томагавков. А это что, так действительно такое чудо-оружие, вот, э, равного которому нету? Просто мне вот это все напоминает такую же абсолютную истерию вокруг байрактаров, джавелинов, э, Абрамсов, эф шестнадцать, что там еще было, Леопанцирь. То есть вот так, три семерки, да.
Три семерки.
А, вот это вот истерика, а потом опа, и про это уже никто не вспоминает. Теперь у нас на очереди томагавк, да, такой вундерваффе.
Кожен раз виходили у породі російські чиновники, типу Лаврова. еф шістнадцять ми будемо сприймати як носії ядерного озброєння. Та, пожалуйста, ми автори біолабораторій, нам ці ядерні боєголовки до одного місця. Але ж ти і є частиною тієї самої пропаганди, яка безкінечно день в день повторює про небезпеку, про ескалацію, Європа нападе, Америка недружня. Чого дивуватися? В Росії більш нема про що говорити. Гаспарян запропонує альтернативу. Можливо, проаналізуємо ситуацію на фронті? Досягнення армії С В О? Звісно, ні. От саме тому всі і обговорюють томагавки.
Это что, сильно повлияет на ситуацию на э, Покровском направлении?
Вряд ли. Нет, никак не повлияет.
Это <coughs> сильно изменит ситуацию на Харьковском направлении. Это остановит наступление на Гуляйпольском направлении. Это остановит наступление на Днепропетровском направлении.
Нет.
Вот у меня ощущение некого вот сюрреализма. То есть у тебя на земле идет отступление за отступлением. Ты бросаешь вот эти вот с трудом полученные в результате бусификации ресурсы в топку, и при этом ты рассчитываешь, что если у тебя будет томагавк, это что-то принципиально изменит. Ну хорошо, допустим, ты ударил томагавком, в ответ ты получил орешником.
Ну, это, наверное, вот если я Я думаю, что не только орешником, потому что если президент заговорил о другом оружии, которое может вполне быть, и это оружие может на других физических принципах, это может быть то, что мы сейчас называем, скажем так, лазерным оружием и много чего другого припасено.
Да, дальше чего?
Это все нивелирует то, что вот, хотят поставить.
Ні, знаєте, одна б справа, якби над томагавками кепкували, ну хто? Південні корейці. Вони вважаються зараз у світі справді новаторами по виробництву озброєння. Якби над томагавками зловтішалися євреї, але це неможливо собі уявити. Ізраїль – це теж передова країна, яка створює новітні озброєння. Але коли почнеться оця історія, в якому році були створені ці томагавки, це древні ракети від росіян, то хочеться спитати: вау-вау-вау! Ви якби точно впевнені, що ви компетентні, аби підіймати цю тему? Ну, в тому сенсі, що увесь світ бачив, як ви знімали танки Т тридцять чотири з постаментів, ми бачили від параду до дев'ятого травня і аж до фронту, як ваші новітні танки армата ламалися і не їхали, але при тому ви вирішили покипкувати. Я нагадую, що добре сміється той, хто сміється останнім.
А на самом деле это достаточно, скажем, древняя ракета разработки семидесятых годов прошлого века. Если брать аналоги, то это аналог нашему калибру, где-то по дальности, также по сухопутным целям две с половиной тысячи, в какой-то степени наши и лучше. Ну, где-то дорабатывалась, где-то модернизируют. Очень дорогая вещь, кстати, поэтому вот производится немного в год.
И заложено там, вот уже вот прозвучали данные сейчас, где-то порядка пятидесяти с лишним на, на следующий финансовый год.
Зрештою, вся Росія ще до першого залпу вже обісралася. Тож, здається, ці ракети більше і не потрібні. Вся місія виконана.
Я так думаю, что теперь, наверное, уже сейчас э, э, в украинских роддомах, которых, в общем-то, сейчас мало рождается, ну, появятся томагавки теперь. Были джавелины.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І ми будемо вдячні всім і кожному за фінансову допомогу всій команді YouTube каналу Курбанова Live. Підтримати нас можна за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!